Привіт-привіт, мої любі діти! Сьогодні ми з вами повторимо та пригадаємо про весняні клопоти в полі, в огороді та в саду. І ось в мене перша картинка. Дітки, що це? Це слива. Де вона росте? Так, вірно, в саду. Виноград. А де він росте? Так, теж у садку. Пшениця. Де пшениця, дітки, росте? На полі, вірно. Вишня. Де вишня росте? Теж в садку. Часник. Де часник росте? В огороді. Посадимо ми його туди. Абрикос. Де росте абрикос? В садку. Жито, дітки, де воно росте? Правильно, на полі. Ми його посіємо на полі. А кукурузу ми куди посадимо? Теж на поле, так? А можемо і в огород. Груша. Де росте груша? В садку. Ось ми її сюди посадимо. Пшоно. Пшоно ми посіємо на поле. Морква, дітки, де росте морква? Морква росте в огороді. Редиска. Де росте? На городі. А яблука де ростуть? Яблунька росте в саду. А гречка, дітки, де? Ми її сіємо теж на полі. А картопелька де росте? В огороді. Посадили ми з вами картопельку. А овес де росте? Вірно, його сіють на полі. А буряк де росте? Так, можна його посадити на полі, а можна в огороді. Я його сьогодні на полі посажу. А цибулька де росте? Так, вірно, цибулька росте в огороді. Ось ми з вами і пригадали, де що росте. До побачення! Ось ми з вами пригадали, де що можна посадити весною. До побачення, любі дітки!